СБУ на Волині викрила чиновника міграційної служби, який вимагав хабарів за виготовлення паспортів. Як повідомили в СБУ Волині, за гроші зловмисник обіцяв не створювати штучні перешкоди при виготовленні внутрішніх та закордонних паспортів.
Посадовець налагодив незаконний механізм систематичного отримання хабарів при виготовленні документів. Зокрема, за гроші зловмисник обіцяв не створювати штучні перешкоди при виготовленні внутрішніх та закордонних паспортів. За попередніми висновками фахівців, зловмисник таким чином отримував до 40 тисяч гривень на місяць. Правоохоронці викрили чиновника на гарячому його службовому кабінеті під час отримання чергового траншу хабаря за сприяння у виготовленні документів для неповнолітньої дитини.
Наразі йому повідомили про підозру за статтею про прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Слідчі дії тривають.